Хірург Віталій Супрунець показує операційну. Каже, щодня операції проводять у трьох боксах.
Проводимо оперативне втручання з приводу різних локалізацій раку, в основному це шлунково-кишковий тракт. Ну, крім того, ще проводимо операції з приводу раку шкіри, саркоми. Онкохірургічне відділення номер один розраховано на тридцять ліжок. За минулий тиждень ми зробили дванадцять оперативних втручань. Це в основному з приводу колоректального раку, з приводу раку шлунка. Кожен повинен займатися своїм здоров'ям. Для цього треба проводити щорічні профогляди. Крім того, по ен зе ес у в нас є пакет без-, безкоштовних об'єктивних обстежень, які можна буде пройти на нашій базі. Це при направленні сімейного лікаря.
Зараз сорок п'ять пацієнтів отримують лікування в хіміотерапевтичному відділенні, говорить лікар Ігор Чоплак. Медик каже, половина з них вакциновані проти коронавірусу.
Не є протипоказ онкологія чи хіміотерапія. Єдиний протипоказ, який можливий бути, це так звана ну, лейкопенія. Тобто під час хіміотерапії, якщо там показники крові дещо страждають, тоді це тимчасовий, тимчасовий протипоказ, який після відновлення показників крові, знову ж таки, все можна вакцинуватися і навіть треба.
Сьогодні онкоцентр працює в штатному режимі, каже керівник Юрій Малімон. Показує відремонтоване приміщення, куди за місяць переїде відділення хіміотерапії. Тут, розповідає медик, зараз прибирають.
Ми зараз з вами знаходимося в приміщенні, де буде розгорнута маніпуляційна. Маніпуляційних буде в хіміотерапевтичному відділенні дві. Одна на першому поверсі, друга на другому поверсі. Перший поверх буде обслуговувати пацієнтів, які проходять, які не будуть лежати в стаціонарі, будуть амбулаторно отримувати хіміотерапію. На другому поверсі будуть знаходитися пацієнти, які будуть перебувати кілька днів на лікуванні. От, маніпуляційна, як ви бачите, простора, велика, тут будуть витяжні шафи, тут будуть, ну, все обладнання буде на сучасному рівні.
Через карантинні обмеження Суспільному не вдалося поспілкуватися із пацієнтами онкоцентру. Загалом зі злоякісними новоутвореннями на обліку зараз перебуває понад двадцять п'ять тисяч волинян, розповів керівник центру Юрій Малімон.
В чоловіків перше місце займає рак легень, на другому місці рак передміхурової залози, на третьому, захворюва... на третьому місці йдуть захворювання, онкологічні захворювання шкіри і далі рак шлунку. В жінок статистика трошки інакша, на першому місці стоїть рак грудної залози, на другому стоять гінекологічні захворювання, на третьому місці немеланомні захворювання шкіри.
Торік від раку померло тисяча чотириста сорок п'ять пацієнтів, сказав Юрій Малімон. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.